І ми знову разом, Kids' Тайм та я, Саша, радіємо новій зустрічі. Особисто мене завжди цікавило, чому всі прапори мають однакову прямокутну форму. М? А виявляється, раніше така форма була найзручнішою, коли потрібно було встановити знамено на корабельній щоглі. З часом прямокутна форма майже стала стандартною в усьому світі. Єдиний державний прапор непрямокутної форми належить Непалові. А зараз перервімося на цікавого мультика, а потім продовжимо. Чому смуги на прапорі Филиппин іноді міняються місцями? Ага. А прапор цієї країни складається з білого трикутника та двох смуг – синьої та червоної. Це єдиний державний стяг, у якого є два рівноправних варіанти. У мирний час синя смуга міститься вгорі, а червона знизу. Коли ж Филиппини перебувають у стані війни, то прапора вішають навпаки. Ось на цьому місці я можу сказати вам па-па, друзі, та вже незабаром ми неодмінно побачимось.